Черемша цвіте повним ходом. Такі гарні квітки в черемші. Біленькі. Ми ще потихеньку їмо. Листочка підскубуємо. Дуже смачні. Суцвіття цілі прямо викидають. Ось так цвіте наша азимінка. Пріма дванадцять шістнадцять. Сьогодні в нас була тривожна ніч. Літали ракети, шахеди. І прийшов до нас мороз. Помідор потихеньку вилягає. Винесли з підвалу інжир. То є сорт далмацький. У нас є ще сорт Голіаф.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо досаджувати нашу азиміну. Вона у нас сходить дуже так нерівномірно. Одна вже велика, скоріше проросли. Тих пару штук скоріше проросло, вони вже, бачите, які великі. Інша ще тільки має, ми вже посадили, але ще дуже малесенька. Тут тільки вилазять такі малесенькі паростки. Хоча закладена була вся однаково на проростання.
Ось такі торчать гусаки.
І знову є пару паростків тут у нас. Вона проростає. Бачите, поступово вся проростає. Отут є вже пару штучок таких з корінчиками.
Такі корінчики є. Зараз Юрко буде їх обрізати.
Обріжемо краї і посадимо,
Зробимо їм трошки операцію.
і посадимо в землю, в ґрунт.
Маємо ось такі ножниці. Беремо нашу азиміну і будемо звільняти її від оболонки. Ось так по краях. Там всередині є сім'ядольні листочки. Так буде добре.
Ось так виглядає листочок сім'ядольний. Звільняємо його, ось тут є. Воно як засохне, зробиться таке кільце на шийці кореня. Обов'язково треба його прибрати. Другу частину можна не знімати. І будемо садити. Робимо дирку. І от з цим корінчиком даємо вниз. І разом з сім'ядольними листочками так само вниз. Ось так. Далеко не заглиблюємо, щоб коренева шийка була зверху. І там прижимаємо ту дирку, корінчик внизу. Підсипаємо ґрунтом зверху. Так, ґрунт має бути наполовину з нейтральним кислий. І перліту. Всю цю частину закриваємо повністю. Ось так. І підливаємо. Корінчик піде вниз. Утвориться отакий гусачок. Навіть що видно його. І наверх вийдуть сім'ядольні листочки. Час від часу треба буде поливати. Ось в цьому сім'ядольні листочки були обірвані. І він пустив нові листочки. Там видно. Ось так беремо азимінку нашу, акуратно тримаємо руками, щоб вона не вискочила.
Акуратно, щоб не обламати сім'ядольні листочки і корінчик. Так, зле. І так зле. Видно сім'ядольні. І будемо його садити. В цьому місці прибираємо цю шийку, щоб вона не висохла і не пережала нам потім стовбур. Є. Має бути чистенько. І садимо корінчиком донизу. І сім'ядольні листочки так само донизу. І він собі потихеньку буде виходити звідти. Так, трошки підтягнемо догори, щоб потім коренева ножка не була дуже низько. І засипаємо ґрунтом. Поливаємо. Ще один залишився. Обрізаємо по кругу. Так. Так, знімаємо шкарлупу. Така операція. Знімаємо під шийкою. Ось тут. Воно потім засихає і вона пропаде. Є, звільнили. Видно, корінчик іде чистий. Тут воно вже не пересохне. І будемо садити в слідуючу, в слідуючий стаканчик. Робимо дирку. Корінчиком донизу.
Ось так. Загортаємо. Так, щоб воно було, утворювало такий гачок. Потім сім'ядольні листочки вирівняються і вийдуть ось так, як тут є. Загортаємо земелькою. Заберемо. Ось так. І будемо підливати. Камінчики грубі. Підливаємо гарно і заодно підліємо наші гусаки, які проростають і які вже проросли. Азиміна росте на берегах річок в Америці. Вона води не боїться. Ось так.
Юрко показав нам всі операції з азиміною, які ми робимо. Будемо закінчувати наше відео. Дякуємо вам за перегляди і будемо тішитися, якщо ви нам поставите вподобайку. Ото ще в Юрка стільки пацієнтів на операцію до середини літа.
Щось дуже тяжко йдуть. Ті, що були на вулиці, вже ростуть. Мало що їх залишилося, вони тут чорні ось в цьому ряді. А свіжі молоденькі дуже тяжко йдуть. Може, ще не прийшов час їм.
Па-па!
Сьогодні в нас була тривожна ніч. Літали ракети, шахеди. І прийшов до нас мороз. Помідор потихеньку вилягає. Холодно йому. Я приніс отакий туристичний балончик. Обігріваю приміщення. Такі, що є низькорослі сорти, вони ще не встигли вибуяти. Дуже гарно стоять, нічого їм не бракує, як щітка. А такі вже вищі починають вилягати. І земля ще не прогрілася на городі, і в теплиці холодно.
Зробив ось такий нагрівач. Таке сонечко польське. Тут у мене була плитка. Вона і є. Напальники від балону. Ось так воно виглядає. Там іде шланг високого тиску і підключення до балону. Без редуктора. Дуже гарно горить. До речі, він цей пальник з редуктором горіти не буде. Редуктор зменшує тиск. А йому потрібен тиск, як йде напряму з балона. Зараз покажу вам, як зацвіла наша азиміна. Черемша цвіте повним ходом. Такі гарні квітки в черемші. Біленькі. Ми ще потихеньку їмо. Листочки підскубуємо. Дуже смачні. Суцвіття цілі прямо викидають. Ось так цвіте наша азимінка. Пріма дванадцять шістнадцять. Одна, друга, третя, четверта. І ось тут ще є внизу такі маленькі кусочки. Вони тут при самій землі пів метра. Це занизько для формування дерева. Так, тут ще одна азиміна. Отак. Такі квітки в неї. Мухи не літають. Але нічого. Може, щось та й запилиться. Не літають мухи, тому що холодно. На сонці сьогодні дванадцять градусів. А зранку було два. Добре, що не перейшло нижче. Так само цей сорт є Прима дванадцять шістнадцять.
Ось такий у нас фундук. Є сорт трапезунд від пана Ільяса з Криму. Винесли з підвалу інжир. То є сорт далмацький. Вже має листочки. От. Поморський щось не хоче. Ще йому заскоро. Ось так. Тут у нас є ще сорт Голіаф. Теж вже починає. Щоб той поморський не підмерз мені. Я переживаю. Ще є така хурма. Теж почала свою вже вегетацію. То є тамопан великий сорт. Дуже пізній. І Божий дар. Ще є Ен шістдесят три А. Ось так виглядає щеплення. Божий дар. Тамопан великий. Якщо кого цікавить хурма, звертайтеся. Інжир у нас росте в таких горщиках. Я думаю, тут літрів сто двадцять є. Може і більше. Лохина цвіте. Я в прошлому році, не знаю, чи вроді що в прошлому році виграв лото. І вона вже цвіте.
То є старий кущ. Буду його видаляти скоро. Мало що йде в ріст.